Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми зробимо розклад, як зазвичай, по неділях. Розклад на тиждень з 12 по 18 лютого. І так, у нас, до речі, буде цей тиждень якраз 14 лютого, хто святкує. І дивимося. Починаємо, як завжди, з овнів. Що чекає овнів? Дорогі овни, вам випадає маг. Прекрасна, чудова карта, хороша енергія, дуже багато можливостей у овнів цього тижня, дуже багато перспектив великих. Головне тут порада втримати все в руках, не переплутати. Тому що маг, він по-любому ще вчиться. Це номер один. Він отримав здібності, він починає експериментувати. Тобто у вас дійсно може бути якийсь новий початок. Одиничка – це і є початок. Це може бути дуже хороша можливість отримати нову роботу. Все у ваших руках. От ще що каже ця карта. Все у ваших руках. У вас є здібності, у вас є таланти, у вас є можливості, є якісь ресурси, є слово у вас, це теж дуже головне, є ідея у вас стопроцентово. От і починайте щось робити. Карта дуже хороша, дуже хороша енергія, яка вам буде допомагати цей тиждень. Ви, ну, будемо так казати, ви довго будете згадувати цей тиждень. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас випадає імператор. Що можна сказати? У вас є, ну, як би це сказати, якийсь план, можливо, скоріше за все. Якщо ви подивитеся цей розклад, починайте робити план на цілий тиждень. Тому що імператор, він любить структуру, він любить чіткість, він любить тактику, і в нього є своя тактика. Тобто тут ви не зможете якось через 2-3 сходинки перескочити. Тут потрібно дійсно йти все чітко і по плану. Що ще ця карта говорить? Про якісь установи, про якісь заклади. Це можуть бути, звичайно, і, як вони називаються? Ну, поліцейські, давайте скажемо так, поліцейські. Це можуть бути і юридичні, і суди теж можуть бути. Може бути, що вам цього тижня допоможе якась людина, дуже впливова. Хтось поможе вас десь проштовхне, можливо, замовить за вас словечко. Це не спонсор, це і не меценат, це людина впливова, яка підставить своє плече. Це може бути і знайомство з такою людиною, на яку можна покластися. Це і, звичайно, може бути і батько. Ваш батько, який вас підтримає, який дасть Ну, якусь допомогу надасть, знаєте. Ну, тут, скоріше за все, знаєте, така дуже чітка чоловіча енергія йде. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, у вас сімірочка мечів. Звичайно, вона говорить, ну от зразу іде така хвиля, крадіжка, обман, підлість, хтось підсиджує, хтось хоче щось ваше вкрасти, забрати, прибрати до рук. Знаєте, от у мене йде таке слово оболгать, оболгать російською, так? Тобто очернити когось. Ось, це з одної сторони. З другої сторони, це карта, якщо у вас є якась ситуація, ніяк вона не розбереться, ви не розберетеся з цією ситуацією. Ця карта говорить, вам потрібен чіткий план, але декілька ходів наперед прорахувати. Це як на шахматній дошці, хто грає в шахи, він знає, що треба наперед прорахувати свої ходи. От і прораховуйте. Це, знаєте, як злодій, професійний злодій, який наперед робить і план маєтку, наприклад, так, кожної кімнати, куди він буде йти, як проходити. В мене зразу, знаєте, іде така картинка, коли злодії такі дуже-дуже-дуже якісь знамениті. Мені здається, я навіть, ви теж, напевно, дивилися такі фільми, коли, знаєте, оці такі не лучі, а як воно називається, лазерні такі лінії. Ось це от є воно, хитрість. Тут ви лбом в стіну не проб'єте нічого. Ось тут ви можете лбом в стіну йти. А ось тут ні. Тут треба хитрістю брати. Противника брати хитрістю. Тобто стратегічна тактика має бути. Тепер переходимо від близнюків до раків ми йдемо. Тепер раки в нас ідуть. Дорогі раки, у вас якась спокійна енергія. Король монет. Він говорить про якусь стабільність. Ви таке враження, знаєте, приросли, можливо, до свого крісла. Звикли до своєї ситуації вдома. Не хочеться нікуди йти, вдома так затишно, вдома так все є, тепленько. Знаєте, жіночка зварила, спекла і не хочеться нікуди йти. Ось, це так, що мені перше прийшло. Але тут, звичайно, про гроші, про маєтки, про купівлю, продаж. Це може бути, наприклад, якась Спадщина, якась премія, підвищення по сходинці, наприклад, кар'єрна сходинка. Ось, це можуть бути просто якісь розмови про вкладення коштів кудись, купівлю-продаж нерухомості, машини, якось так. Ось. Ну, все рівно карта хороша, земна, яка не дає вам рухатися туди-сюди. Якось так. Тепер переходимо до левів, дорогі леви, а ось вам випадає ваш король. Тобто ви як риба у воді. Це ваша вогняна стихія. У вас, скажімо так, все буде вдаватися цей тиждень. Абсолютно все. За що ви не візьметеся, все у вас вийде. От як у першій карті маг. Абсолютно все вийде у вас. Ви, будемо так говорити, за вами можуть піти люди. Ви можете на свою сторону багатьох привернути увагу до себе, когось закликати до чогось, якусь ідею подати і її настільки добре презентувати, що вона всім сподобається. Як на роботі, так і вдома. Організаторські здібності, потім здібності висловлювати свою думку. Ну, ви лев, конкретний лев, який знає, чого хоче і йде до своєї мети. Ось як я це бачу. Ну, це може бути дійсно підвищення по цій сходинці, дуже хороше, якесь місце вам дадуть, доб'єтеся якось так. Зараз я трошечки посуну. Ну, хороша, дуже-дуже хороша карта. Висловлюйте свої думки. У вас все вийде цього тижня, дорогі леви. Організувати якусь місію вам вдасться, якусь фірму відкрити. Ну, прекрасно. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас все якось нормалізується. Якщо у вас був стрес минулого тижня, якщо у вас було якесь непорозуміння, з кимось посварилися, погризлися, там, знаєте, щось обідчиве сказали, оце карта примирення. Тобто все налагоджується. З однієї сторони, так? Якщо у вас нічого такого не було, то цей тиждень взагалі може вам здатися якийсь скучний, нудний, нічого не відбувається, якось все так тече своєю, знаєте, якось, ну, таке враження, ніби ви приморочені цей тиждень. Нічого не буде. З одної сторони, може вам бути і скучно, з другої сторони, ця карта вам радить, щоб ви відпочили. Хто його знає, тому що на наступний тиждень можуть прийти до вас випробовування. Тепер йдемо до Терезів.
Дорогі Терези, чекаємо на вас, що у вас десяточка кубків. Ну, це прекрасна карта. Це може бути і сімейна карта, це карта емоцій, карта інтуїції. Тобто ви на висоті, у вас може піднятися рейтинг. Якщо ви маєте якийсь там, я не знаю, канал, наприклад, це рейтинг піднімається, це успіх у всьому, це удача, це, знаєте, таке сімейне зібрання. У когось, можливо, буде, можливо, вас запросять або на весілля, або на якісь роковини, на день народження, на народження дітей, хрестини, родини, весілля, тому подібне, щось таке. Можливо, там, де ви проживаєте, щось можуть звільнити, якусь територію. Теж велика, ну, це велика радість. Я не хочу зараз просто щось таке про війну говорити, тому що, ну, всі не можуть жити на якихось територіях, де можуть їх звільнити, так? Але це карта великих емоцій, дельфінчики взагалі і гроші приносять, і емоції, і радість, і щастя. Бажаю вам всього найкращого. Ну чудові, чудова, чудова карта. Удачі вам! Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, якісь переміни у вас. Ну, скажімо так, якась трансформація, я би сказала, величезна. І остання трансформація. Вас закликають до чогось. Закликають вас прийняти, можливо, якесь рішення, дойти до якогось кінця. Ситуація з Всесвіту, можливо, давить на вас, щоб ви прийняли якесь рішення, щоб ви передивилися свої погляди. До речі, по цій карті міняється дуже бачення когось, чогось, якоїсь ситуації. Ви прокидаєтеся від сторічної сплячки. Це карта і кармічна. Тобто, можливо, з'являться люди, яких ви дуже давно не бачили. Або таке буде враження, знаєте, зараз я поясню, ви, можливо, з кимось познайомитеся, хто з самої першої секунди буде вам рідний, до такої аж у вас, знаєте, у вас аж так, ви аж оторопієте. Що це таке? А це людина, можливо, з минулого життя. Колись ви були разом, колись ви, можливо, навіть і сварилися, билися, вбивалися там чи ще щось. Тут буде якесь, знаєте, магнетичне відчуття людини. І, звичайно, ця карта говорить, у вас міняється світогляд, у вас міняються погляди на життя, погляди на майбутнє, відкриваються очі або ви прокидаєтеся. Все рівно дуже хороша карта.
Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, а у вас якась печалька. Знаєте, хтось, можливо, вас скривдив, хтось щось вам відібрав, хтось щось погане, криве слово сказав. Це, знаєте, у вас, це говорить про те, що у вас вже накопичилося якась негативна енергія, якась така енергія, знаєте, коли от ви терпите, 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 а тут капля, і вас понесло, все, розквасилась людина, хочеться плакати, не хочеться взагалі нічого. Це може бути, звичайно, і втрата когось або чогось. Жалієте за чимось або за кимось. Можливо, жалкуєте, що ви не зробили правильний вибір. Жалкуєте за кимось, що ви когось упустили. Це, звичайно, емоції, емоції нижчої категорії, тобто негативні емоції. Тут не є позитив, тут дуже низькі вібрації. Негайно виходьте з цього стану, не розкисайте надовго, тому що може так і в депресію перейти. Це була порада для стрільців. Тепер переходимо до козерогів. Дорогі козероги, зараз ми подивимося. У вас іде, дивіться, дуже хороша карта. Це карта переможця. Це може бути якась дорога. Дорога по роботі, дорога, від'їзд туди чи сюди. Хто куди, а ми до зайців, це я вже шуткую, але у вас якась дуже-дуже потужна енергія йде. Головне тут мати якусь мету і ціль, бачити ціль і до неї рухатися. Ви зможете стати цього тижня переможцем, ви зможете цього тижня за собою повести маси, когось переконати, хтось вам допоможе. То, ну, тут, ви знаєте, тут це дуже швидкісна карта, яка може як розрушати, так і навпаки. Ну, це не є карта, яка об'єднує, тут карта більш така одного. Тобто переможець тут може бути тільки один, два не можуть бути. Інакше вже йде роздрайв, як то кажуть. Ось. І головне дивитися до ціль. Дивіться, порада зараз від цієї карти. Бачити впереді, попереду бачити ціль. Але не забувати, що під час цієї подорожі до вашої цілі треба мати позитивну енергію. Тому що коли прийдете, завоюєте когось там, чи дівчину завоюєте, чи завоюєте територію, чи ще щось, вона вам боком вилізе. От якось так. Але все рівно хороша карта, продуктивна карта. І намагайтеся не В принципі, ця карта, вона і говорить, у вас концентрація буде на чомусь цей тиждень. Отакий прогноз для вас. Тепер переходимо до Водоліїв. Дорогі водолії, а вам випадає ваша карта, тобто це красота, тобто ви у своїй стихії, ви чітко висловлюєте свої думки. У вас іде якась, знаєте, така систематична робота. До речі, у нас сьогодні випало багато королів і випав імператор. Тобто я можу говорити, що цей тиждень дуже багато буде успіхів у моїх глядачів. Ось, і ця карта не виняток. Це, можливо, знайомство з мужчиною, якщо ви жінка. Це може бути, що вам прийдеться, або навіть не прийдеться, вам в задоволення, тому що це ваша стихія, в задоволення зробити декілька мужніх кроків, показати себе з чоловічої сторони. Ну, знаєте, от я знаю від 1 до 5, так, на 5 балів. П'ятірку можна вам цього тижня дати. Це і справа з шефом, наприклад, так? Хтось, звичайно, може і роман закрутити, а хтось просто якусь серйозну розмову буде мати з шефом. Тут, можливо, визначається ваша доля цього тижня, але вам повезе. Повірте, немає значення, яким буде кінець тижня, тобто результат цієї розмови, якщо це розмова буде, повірте, ви виграєте по-любому. Ось як я це бачу. Чіткість, ясність, говоріть або чітко так, або чітко ні, висловлюєте теж чітко свою думку цього тижня. Ну, в принципі, вам везе. Я скажу так, вам везе. І дуже крупно. Можливо, когось призвуть в армію, можливо, у когось, ну, давайте скажемо так, може бути дійсно ваш військовий чоловік, батько повертається на якусь паузу, на якесь це, або підвищення у тих, хто у формі. Я бачу тут підвищення якогось рангу там. Гаразд, тепер останні у нас ідуть рибки і дивимося. Ну, риби, ну, це взагалі красота. У вас удача якась. Ну, звичайно, в першу чергу удача, успіх у фінансах, у матеріальному світі. Тобто вам вдасться щось розпочати. На кінець то якась крупненька сума може прийти вам у руки. Тут головне не бути в той момент зайнятий чимось, якимись дрібничками. Дуже часто люди займаються якимись, знаєте, як кажуть, пустяками, дрібничками і не помічають крупних шансів. Успіх. Вас чекає цього тижня успіх. Як ви його приймете? Чи ви приймете це як успіх, чи ні? Це може бути і в коханні, і в отриманні роботи, і знайомство, і якісь купівля-продаж, тому що це матеріальна карта, це прекрасна карта. Гарний успіх вам, удачі і, звичайно, прибутки.
Ось, і дивіться, і багато роботи. Можуть надійти якісь, наприклад, якісь замовлення, хто має свою фірму, або замовлення, і, можливо, у когось нова робота може бути. І дуже високооплачувана по цим картам. Ось так для рибок і для всіх. Я бажаю вам, мої любі, всього найкращого. Бережіть себе, мої дорогенькі, мирного дня, ночі, тижня, місяця, року. Швидкої нам перемоги. Слава нашим Збройним силам і Валерію Залужному. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.